Точки зору ефективності, один уряд катастрофи на інший уряд катастрофи заміняти, в принципі, немає сенсу. Тобто це буде не зміна підходу, а зміна крадіїв на місцях міністрів, ну, або менеджерів, які будуть забезпечувати подальше розкрадання країни. З точки зору законодавства, я е, можу сказати, що е, це абсолютно взагалі неможливо міняти кабінет, кабінет міністрів, так само, як Верховну Раду, так само, як і президента, під час дії воєнного стану. Є закон України про правовий статус воєнного стану, і стаття десята чітко говорить, що протягом дії воєнного стану е, повноваження Кабінету міністрів припиняти не можна. Відставка прем'єр-міністра – це е, за Конституцією автоматично повно, припинення повноважень всього Кабінету міністрів. І всі, хто завтра за це проголосують, вони е, мають розуміти, е, що хто внесе це в залу Верховної Ради, в тому числі і президент, е, всі, хто буде брати в цьому участь, вони перевищують свої службові повноваження, і, а це кримінальна відповідальність. Мало того, ми сьогодні є свідками абсолютної зміни парламентсько-президентської республіки на якусь неконституційну монархію. Тому що в Британії король пропонує тому чи іншому кандидату стати прем'єр-міністром і сформувати уряд. Але це конституційна монархія і, в принципі, це церемоніальна історія. У нас же президент, нічтоже сумняшися, виходить і каже: я доручаю сформувати кабінет міністрів, і я Свириденко, новому прем'єру. Тобто, фактично, таким чином він плює на право парламенту подавати свою кандидатуру. І ясна річ, що парламент з точки зору Зеленського виконує суто декоративну функцію, але ж ну, хоча б трошки пристойності можна якось дотримуватися. Але це свідчить про те, що жодна європейська традиція не є близькою до Зеленського, і він є авторитарним керівником, по суті, і вже вважає себе от фактично неконституційним монархом. Тому з огляду на все це точно Україні нічого доброго новий уряд не принесе, а те, що він може бути з підвішеною легітимністю, навпаки, буде створювати проблеми для подальшої роботи.